Ще, ще трошечки ми там зовсім недовго залишилось. А як ви думаєте, що такий от кубічний образ людини може, чому взагалі так зображували? Навіщо так зображувати?
Ну, потому что куб — это типа вечная жизнь и все такое.
Е, Стійка фігура.
Ну, да, о, ну все, ви зрозуміли, да, ми з троном розібралися, і тепер стало все зрозуміло. Так. Е, тут буквально тіло в, куб, в кубі, щоб вічно жило, да, вічне, вічне було. Ноги потрібні, да, чому зобразили ноги і голова є?
Тому що голова там е, мозок.
Ні, мозок викинули, про нього забули.
Чтобы шаг сделать, <laughs> наверное.
Значить, на голові там у нас є очі, а через очі у нас душа туди-сюди літає.
А, а ноги, щоб.
А ноги, щоб зробити вічний крок у вічність.
е, Да.
Да. От, в принципі, все, що потрібно для вічного життя. Ну і ще покажу якісь такі дуже поширені канонічні сюжети, вічне побиття ворогів. Це коли там зображується, ладно, не тут. Ну, це палетта в нас була Нармера. Ось у нас вічне побиття ворогів, коли фараон показується таким вічним переможцем, він буде в потойбічному світі весь час перемагати, бити ворогів, і він там з якоюсь булавою може зображуватися, за чуба тримати ворога. Це буде такий сюжет називатися «Вічне побиття ворогів». А ще може бути дуже поширений сюжет, не тільки там в гробницях фараонів, а всі гробниці, обов'язково в кожній з гробниць буде сюжет «Вічний банкет». Ну і вічне полювання – це теж як по, по бажанню, да, це вже хто як собі замовляв, що якщо хотів, щоб вічно харчуватися, наприклад, качками, там, да, якимись тваринками, пташечками, зображували вічне полювання. А от вічний банкет зображували завжди. І це тема не тільки єгипетського мистецтва, взагалі давніх культур. А, ну, це у нас ідея, да, коли людина їсть і п'є, да, якщо не їсти і не пити, людина помре. Відповідно, ну, згадайте якісь ритуали в нас, да, коли там поминальні, да, обіди, там, да, після того, як людину похоронили, люди всі збираються і обов'язково їдять. Можна ж і не їсти було б, а всі сидять і сідають і добре так їдять. А це історія от пов'язана якраз з тим, щоб душа померлого відродилася, да, тому що їсти – це жити. Іноді навіть в деяких культурах влаштовують якісь танці, музику, це теж буде пов'язано з відродженням душі, тобто вібрації тіла там, чи звукові вібрації, вони теж пов'язані з енергією життя. Подивіться, які тут а, Красиві, да, це в нас розпис гробниці періоду Нового царства. От, столик, на який поставлені там якісь їжа у вигляді річки Ніл, такою буквою Т зображений. І це у нас душі ба цих померлих їдять так само. Ну і тут якась дівчина прислуговує на цьому бенкеті і дає їжу, фрукти, напої, там чайнички. Ну, потім до нового, до Нового царства дійдемо, подивимося в деталях цю всю красу. Ну, або ось аналогічне. Столик з їжею. Якщо не, не вистачало місця намалювати все, що хочеться їсти у вічному житті, ну, писали зверху. Це, знаєте, як список в магазин купити те, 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 те. От єгиптяни так само робили. Малювали все, що не увійшло в малюнок, дописували. Що вони планують, чим вони планують харчуватися у вічному житті. А, ну, в Новому царстві ці бенкети могли бути дуже великими, не тільки там померли зображуватися, а купа різних слуг, танцівниць, музикантш, от як тут. І е, ці канонічні зображення анфасно-профільні, які були характерні, да, такі, да, пов'язані з вічним життям, вони могли порушуватися в зображеннях, наприклад, рабів або якихось слуг. От ви бачите, тут дві у нас музикантші, які повернуті в анфас, тобто не канонічно. Ну і танцівниці, там, чи вони пози, в позах таких сидять, да, не канонічних. А так само неканонічно могли зображувати не за правилами іноземців, тобто не єгиптян, людей, які мали інші вірування, і вони не вірили так, як єгиптяни, там, у вічне життя після смерті, вони розуміли, що в них щось інше може бути. А от, ну, дуже смішні неканонічні зображення, подивіться, намагалися зобразити рабів, які збирають, чи селян, які збирають інжир, мавпи їм допомагають. І подивіться, як в них розвернуті плечі дивним чином, да? Тобто не так, як ми звикли красиво так в, в анфас, а тут от, от, навіть Вероніка, да, радіє, що малює краще, правда? Ну, або ось така дуже прям. Е, да, це до того, що всі, хто помирав, вони хотіли в вічному житті бути з ідеальними тілами, з ідеальними там вічно молодими обличчями, а от раби можуть виглядати так, як насправді, з зайвою вагою, не дуже гарні. Ну, та головне, щоб вони працювали і робили свою справу на померлого. Так, ну і давайте, я так думаю, що да, вже втомилися, і по часу, наче вже так, чи ще трошечки говоримо, як ви? Скільки в нас часу, хто, хто бачить?
М, Давайте еще чуть.
Ну, давайте трошки, добре. Раннє царство подивимося. Це от якраз ті палетки, про які я говорила, для змішування фарб, да, для ритуальних е, макіяжів. Да. Е, і це якраз тут видно, це раннє царство, це так, початок тільки єгипетської держави. І тут якраз видно це е, такі тотемічні образи тварин, от крокодильчики, якісь журавлики, рибки, качечки, це ті тварини, яким поклонялися, і сама палетка у вигляді риби. От, можуть бути з одного боку гладенькі, з іншого боку таку ж виїмочку мати для змішування фарб. Відгадайте, хто це? Цей верхній.
На бобра похоже.
Согласна.
Да.
Бобер какой-то.
Бабьор, ну може, а може бегемотик. От, це у нас страус, тільки десь там ноги.
Може, крокодил?
Це рибка, а це
Ну и, ну или белый.
хто?
А це човен.
А це човен, да, але мордочка там як пташечки, голівка
Човен.
Людьми.
пташки, наче.
Да.
А, ну і ось ця от палета, про яку ми вже там починали говорити. Ну, давайте ви вже трошечки знаєте, зараз будете розшифровувати, спробуєте все, що ви дізналися, да, на, на, на цій палетті, на цьому прикладі зрозуміти. Ще така деталь, коли ви дивитесь е, розписи або рельєфи, щось на площині. Єгиптяни, як у нас от пишуть рядочками, да, вони так само картинки свої зображували теж рядочками, фризами. І е, ці фризи, вони можуть бути вужчі і ширші. От у нас центральна частина широка, внизу вужча і тут ще вужча смуга. А з іншого боку ось раз, два, три, чотири. Бачите? І їх потрібно читати буквально як текст, там зліва направо.
Угу.
Єдине, що е, порядок читання, ну, не як ми звикли зверху вниз, а залежить від того, яка найбільша, найширша частина, з того і потрібно починати. Тобто, якщо у нас оця частина широка, це у нас буде перше зображення, яке потрібно дивитися, потім це, потім це і потім верхнє. Ну і тут аналогічно, спочатку ось ця широка частинка, потім нижню подивимося, потім верхню. Давайте, розказуйте, що ви бачите.
Чувак булавой кого-то убить, походу, пытается.
А, так, ось це у нас хто?
Это, наверное,
Фараон.
Це фараон.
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 Потому что
Як ви впізнали, що це фараон?
По шапці такой вот, э, да.
по, по шапке. Это он э, нижнего, э,
Значить, в нього є корона. Це біла чи червона корона?
Біла.
белое,
Біла. Це правитель півдня, півночі чи півдня?
э, нижнего этого Египта.
Півня. Півня.
Півдня, да? Ну, Верхній Єгипет, на півдні був.
А, точно.
Да.
Да? Це у нас правитель південного регіону Єгипту, і він правив тільки в одній частині, да? Корона одинарна, не подвійна.
Так.
Він тримає в руці булаву, да, і ми сказали, що сцена називається «Побиття ворогів».
Так.
І за чуба тримає ворога і зараз е, от йому задасть, да, цією булавою. Е, хто цей ворог може бути?
Раб.
Пам'ятаєте, ми говорили про різну висоту, да, різномасштабність. Ось у нас фігурка маленька, фараон великий.
Так.
Ну, давайте подивимося фігурку, хто це може бути, що він в руках тримає.
Але вона вище. Їжу.
Э, Похоже на тапочки какие-то.
Значить, тут у нас тапочки, правильно, сандаліки, а тут у нас глечик з водичкою. Це дуже такий поважний е, слуга, е, в нього була поважна така посада, називалася сандалієносець. Носив за фараоном сандаліки. Е, значить, і він, ну, зрозуміло, що це слуга, і він маленький. Е, ось цей, е, ну, як ви сказали, раб, якщо це, да? Подивіться навіть по відношенню до е, цього службовця, да, носія тапочків, тап, тапочок, да, сандаліків, він більший.
Вище.
Мгм.
Він нижчий фараона.
О,
Это, наверное,
Ну, тут трудно
ні, такий всі.
правитель другой страны.
решить, потому что он как будто бы сидит типа на коленях.
Може, це його якийсь родич?
Так, по черзі. Вероніка каже родич. Хто ще які варіанти каже?
Наверное, правитель другой страны, мне кажется.
Мне тоже вот хотела сказать.
Так, чому?
Типа он же как на коленях
Правильно, дівчата думають.
стоит.
А, дивіться, якщо він, то з одного боку показаний, наче нижче, але він стоїть на колінах. Якщо він встане на повний зріст, він буде такого ж розміру роз, зросту, як і фараон.
Він такий самий.
Е, да, тому це, мабуть, точно якийсь правитель. Подивіться, він має трошечки інший вигляд. Ну, тут така борідка накладна, а у цього начебто своя борода така.
Так.
А, і перука. І над ним є а, щось таке дивне, а, якась така дивна істота, яка має схожу голову з цим правителем. Замість тіла в нього така от, не знаю, ковбаса, да? <laughs> Якась форма видовжена, і з цієї форми, наче зі спини, виростають, що це таке?
Пір'я Купавича, може?
А на що ще схоже?
Вот эти вот, как у этого бога, который типа солнце с ладошками, вот эти вот.
А, у одного бога на голові таке було схоже. Блакитного кольору бог був.
А, папирус?
Папірус, да.
А, значить, якщо таке щось дивне, і ще щось виростає, наче зі спини, це в нас божество. Це місцевий бог дельти Нілу. Ось цей папірус, він нагадує форму дельти, там, де Ніл впадає, да, трикутничком.
Ага.
Да.
І це у нас такий бог, якому поклонялися місцеві жителі дельти Нілу. Він уособлює родючість, да, цю саму дельту Нілу. А подивіться, тут у нас фараон, його звали Нармер, його ім'я зверху написане в картуші. Він прийшов з півдня, підкорив оцього правителя дельти Нілу, да, правителя Північного Єгипту, і е, на рівні богів ось цього місцевого бога підкорює, дивіться, в е, своїй лапі тримає такий крючок, за ніс зачепив, тримає сокіл. А сокіл – це в нас бог гор, покровитель фараонів. Зрозуміло? Тобто тут показано підкорення південного правителя, який прийшов на північ в родючі землі, підкорив ось цього місцевого правителя, і його бог гор підкорив місцевого боже, місцеве божество. Ну і він став, об'єднав Єгипет. Це перший фараон, який начебто об'єднав Єгипет. Це прямо така історична подія показана. Внизу ми бачимо з такими ж бородами і зачісками, як цей правитель, людей, які що роблять? Біжа... Да, вони тікають.
Знаю.
Видно, що тут зображено? Такий прямокутничок з зубчастими такими стіночками. Це наче місто, план міста. Да, тобто вони тікають, да, прийшов фараон Нармер з військом, почав підкорювати їхні землі, хтось підкорився, хтось намагався втекти. Ось тут показано, як тікають люди. Ну, а верхній ярус – це в нас як такий божественний вже вимір. І тут у нас з головами, боги, да, з коров'ячими головами богиня Хатхор, богиня родючості. Ну, фараон прийшов в родючі землі, він хоче, щоб землі були такі ж родючі. А тут у нас зображений е, палац фараона, е, і там щось ще погано видно, це ієрогліф взагалі, е, де написано слово фараон і його ім'я. Слово фараон зображувалося у вигляді царського палацу. Палац називався Серех. А фараон слово перекладається як великий дім. А зверху вже ієрогліф, який означав його ім'я. Ну, дослідники розшифрували. Зі зворотного боку ми бачимо в центральній цій частині двох, ну, такі леви чи левиці, чи гепарди, якісь, да, такі образи котячі, з дуже довгими шиями перевитими, і їх наче втримують, ну, якісь раби, наче, да, чим якісь їхні там це охоронці, чи як їх назвати, ну, раби будемо казати. От вони за мотузки їх тримають. Що це може означати? Що ці перевиті шиї можуть символізувати? Двох тварин.
Сонце.
А ще? Тут ключове, що їх двоє, і вони об'єдналися шиями, перевилися.
Це як е, Нижній і Верхній Єгипет, і вони поєдналися і тримають.
Точно, так і є. Да. Значить, фараон Нармер, з протилежної сторони ми дивилися, да, з лицевого боку. Ми бачили, що як фараон прийшов на північ, підкорив місцевого правителя і об'єднав верхній і нижній Єгипет. І це таке символічне зображення об'єднання верхнього і нижнього Єгипту. А тут що ми бачимо?
М.
Як фараон сходить з, зі своєю, мабуть, жінкою і е, рабом своїм, який з тапочками, і ще якимось людьми. І вони щось носять.
Так, значить, це в нас фараон.
Війну?
Да? Фараон?
Да, да.
Так.
Це який фараон? Нармер, який був в білій короні, який прийшов на північ, чи це той, що якого били?
Которого били.
Якого вбили?
Якого було?
Ну, якого вбили, бо...
А, це і...
Кого вбили?
А це і, і не той, це привид найголовніший, яко, який і той, і той.
Это тот, который на північ правит, по идее.
Так, ще раз, Вероніка.
Нет, ну тут должна быть еще одна корона, если он тут и тут.
Ну так, там завернутка.
А, значить, це у нас, ну, логіка, да, це у нас парад військовий. Ідуть рахувати, скільки там загиблих з головами між ногами лежать, бачите? Ідуть підраховувати завалених ворогів, вбитих.
А.
Це у нас той же фараон Нармер, який був у білій короні. Він просто одягнув червону корону як правителя півночі, щоб показати місцевим людям, що він тепер їхній правитель. За ним іде сандалієносець. Перед Нармером, а, хто це? І це?
Раби.
А, не раби. Значить, дивіться, ось ці четверо, вони щось несуть. Такі штандарти, такі палиці, зверху там тваринки зображені. Це у нас, ну, як зараз би сказали, прапори, це як символи міст. От вони підкорили там різні міста, і це як атрибути цих міст вони несуть, це воїни. Чи подивіться, наскільки фараон великий і воїни маленькі. Ця фігура, вона вища, ніж воїни, але нижча, ніж фараон. А хто це може бути?
Дочь
Дружина або тапочки носить.
<laughs> Сандалієносець позаду. А, да, це дружина фараона, вона несе в руках, що це?
А.
Гнучкі стебла, квіти, які ростуть в дельті Нілу,
А, це ось той такий е, па- папірус?
лотоси.
О.
Ні, лотоси, да. Ну, кувшинки по-нашому, да? Хлопці повоювали, а дівчата квіти назбирали.
Смішно.
Так. Ну і внизу ми бачимо аналогічний сюжет, як і на попередньому, на, на іншому боці. Це у нас ворог, який тікає, це в нас в образі бика фараон своїми міцними сильними рогами ламає стіни міста і захоплює, підкорює нові землі. От зверху аналогічна богиня Хатхор і ієрогліф фараон Нармер. Так, ну і давайте, мабуть, на цьому ми припинимося, да, зупинимося, а вже про давнє середнє і нове царство будемо говорити наступного разу. Домовляємося так?
Так.
Все, я вас, вас рада була бачити, чути, дякую за розмову. Запис зроблю, кому відео потрібно буде, відправлю, пишіть.
Добре.
Так, дякую за лекцію.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Щасливо.